Так, привіт! Сьогодні у нас на обговоренні знову три теми, кожна з яких по-своєму захоплива, цікава та корисна. Нагадаю, що це розмовна рубрика, у якій немає візуально важливої інформації, тому її можна лише слухати. Перша тема на сьогодні стосується позіхання, а точніше заразності позіхання. Я думаю, ви багато разів чули про те, чи підхоплюємо ми позіхання за іншими людьми або що. І на сьогодні ми можемо говорити, що в принципі це не питання. Ми підхоплюємо позіхання, причому навіть не лише від людей, а низка досліджень показує, що ми підхоплюємо позіхання від верблюдів, лисиць, собак, коал, гібонів, горил, риб, жаб, якщо я ще не говорив жаб. Тобто, насправді, від багатьох-багатьох тварин ми підхоплюємо позіхання. Мало того, це також працює і в зворотному напрямку. Скажімо, шимпанзе підхоплюють позіхання від людей. Але науковці е, досі обговорюють, що ж таке е, лежить в основі цього механізму. Це просто е, механістичне наслідування, тому що ми в цілому схильні повторювати якісь дії, е, ми так вчимося і таке все інше. Чи це щось складніше? Скажімо, вважалося, що для простих тварин це скоріше таке автоматичне механізоване повторення, а для більш розвинених тварин це щось більше, скажімо, щось, що містить в собі комунікативну складову, якісь е, міжвидові, точніше, внутрішньовидові е, комунікації і так далі. Але насправді здається, що все не так просто, все трошки більш заплутано. Тому що, по-перше, цікавий експеримент, про який хочу розповісти. Е, науковці вирішили перевірити, чи реагуватимуть шимпанзе відповідним чином не на людину, а просто на е, таку голову, роботизовану людиноподібну голову, у, у якої було всього декілька функцій, а саме заплющувати очі, відкривати рот і комбінувати це все в імітацію позіхання, тобто відкривати рот, е, приплющуючи трохи очі. Е, і не дивно, але шимпанзе заражувались позіханням навіть від простої людиноподібної голови. Причому, що важливо, вони не просто позіхали частіше у відповідь на стимул від цієї голови, вони навіть частіше після цього починали готуватися до сну. Тобто вони щось лягали, вони мостили собі якесь місце, тобто вони отримували сигнал, вони інтерпретували сигнал позіхання як сигнал до, ну, там, скорішого відходу до відпочинку або що. Що говорить про те, що з одного боку вони просто копіюють е, сигнал від е, того, що навіть не дуже схоже на них або на людей, ну або схоже, або, але з низьким рівнем подібності. Але при цьому вони вбачають в цьому і певний сигнал з сенсом, з тим, що треба е, там, готуватися до сну. Е, але це не найцікавіше, про що я хочу сказати, і якраз причиною, чому я розповідаю вам про це, є відносно нове дослідження, де науковці вирішили дослідити питання позіхання і заразності позіхання у риб.
І тут мені навіть не стільки цікаво те, що вони з'ясували, що так, риби також заражаються позіханням одне від одної, що у них це насправді також має комунікативну мету. Скажімо, науковці помітили, що після того, як риби запозичували, повторювали позіхання одна за одною, то у них частіше змінювалась діяльність. Тобто, якщо вони, наприклад, перебували в статиці, після позіхання риби частіше починали активно рухатись. Або якщо вони вже рухалися, вони більш синхронно змінювали напрямок руху і так далі. І це, насправді, також одна із припущень, одне із припущень, що може робити позіхання і чому позіхання важливе в еволюційному сенсі. От, тому що, можливо, це такий е, момент синхронізації всередині групи, е, який дозволяє е, більш е, спільно діяти в певних ситуаціях і от передавати оцю синхронізаційну, синхронізаційний ритм, скажімо. Е, але, е, окей, науковці підтвердили, що навіть у риб є оця синхронізація позіхання, це, це цікаво і прикольно. Але <laughs> я коли почав читати спочатку це дослідження, я такий: по-перше, риби взагалі позіхають? <laughs> От, тому що е, досі насправді не дуже, ну не те, що зрозуміло, а досі велика варіація того, а на що е, живі істоти взагалі позіхають. Е, в плані того, навіщо це виникло і чому це збереглося. Так, ми вже з вами почули, що це певна комунікація внутрішньовидова, але також це і суто е, фізіологічна штука, яка допомагала на певному етапі, ймовірно, терморегуляції, охолодження мозку, в цілому така активізація тіла і все таке. Такий активний подих, видих, ймовірно, йшлося про якісь такі функції. Але риби, позіхання, що відбувається взагалі? Чи позіхають вони? Якщо позіхають, то як? Тому що вони в процесі звичайного свого дихання відкривають рот. І, власне, науковці багато спостерігали, а також тренували нейромережі для того, щоб все-таки зрозуміти, чи існує позіхання у риб і як його ідентифікувати. І дійсно виявилося, що вони специфічним чином відкривають, закривають рот, а також е, хвіст риби в цей момент е, опускається, а плавник навпаки підіймається. Тобто це така комбінація певних патернів руху. І, власне, так, це було підтверджено, що це і є позіхання у риб, і нейромережа була натренована доволі успішно ідентифіковувати ці моменти позіхання. І, як я вже вам проспойлерив, внаслідок спостереження дійсно було з'ясовано, що риби, коли одна рибина позіхає, це були дані Ореріо, рибки. Коли одна особина позіхає, інші також підхоплюють, і це спричиняє у них певну таку каскадну реакцію в тому плані, що вони синхронізують свої дії, змінюють всі разом напрямок руху, або починають цей рух, або закінчують його і так далі. Тому ми можемо говорити про те, що навіть у доволі примітивних тварин йдеться про те, що це все-таки теж не просто механічне повторення задля фізіологічних цілей, а й, скажімо, момент комунікації. Але так, я ж кажу, що для мене найцікавішим тут є навіть не результат дослідження, а ті складнощі, які виникли у науковців в процесі, от з визначенням е, позіхання у риб, е, і те, як е, їм вдалося все-таки це, ці складнощі обійти е, і визначити, як таки позіхають риби. Тому так, тепер ми трошки знаємо більше, е, наближаючись до якогось е, такого набору даних, який дозволить нам більш-менш е, чітко говорити про те, чому виникло позіхання, які воно виконує функції, які воно виконувало функції, які воно виконує функції зараз, тому що схоже, що це все-таки достатньо важлива дія, і, можливо, вона виникала в еволюційному процесі неодноразово, трошки різними механізмами і так далі, але через те, що вона збереглася, причому в дуже різноманітних видах, і те, що одні види заражаються позіханням від інших, це все-таки говорить про таку, по-перше, глибинність позіхання, по-друге, про його важливість в багатьох процесах, в, як всередині виду, так і в, у міжвидовій взаємодії. Е, тепер ви знаєте більше, напишіть, чи захотілося вам позіхати від розмов про позіхання. Сподіваюсь, вам не захотілося позіхати через те, що вам було нудно, бо я не думаю, що це нудно, я думаю, це цікаво. Я роблю відео на YouTube вже більше восьми років, але ніколи всерйоз не займався створенням коротких вертикальних відео. Одна із причин – це доволі незвичний для мене підхід до монтажу, зокрема, заточеність під роботу на смартфоні. Але зараз я, здається, готовий змінити свою думку. Справа в тому, що вже певний час я тестую додаток Verba. Це український iOS-додаток для створення відеоконтенту. Я його використовую передусім для генерації субтитрів українською, що дуже зручно, що вам не потрібно в одному додатку нарізати відео, а в іншому додавати субтитри. Все можна зробити в одному місці. Що ще важливо для мене, це те, що Verba дозволяє експортувати відео без втрати якості, а це те, чим грішили багато інших схожих додатків, які я тестував. А ще у Вербі ви можете покращити якість звуку, створити озвучку на основі тексту і навіть перекласти свої субтитри іншою мовою. Тобто усього лише за кілька кліків в одному додатку ви можете створити повноцінний Reels чи Shorts. І все це за цілком виправдану та доступну ціну. І, до речі, про це. Завантажуйте додаток Verba за посиланням в описі, там же ви знайдете спеціальну пропозицію для вас, глядачів мого каналу. Спробуйте Вербу і редагуйте свої відео швидко, зручно та просто.
Продовжуємо. Я думаю, кожна людина, яка десь компанією зустрічалася з комарами, задавалася питанням, чому комарі одних людей кусають частіше, більш ймовірно, а інших людей ніби не помічають. Е, існує, кожен раз, коли виникає це питання, існують якісь пояснення, якісь припущення і так далі. Тож давайте зараз спробуємо розібратися з тим, що науці відомо з цього питання. Е, по-перше, е, як виявилося, існують деякі продукти, які вживання яких може певним чином вплинути на вашу привабливість для комарів. Але одразу хочу сказати, це були все доволі невеликі дослідження з певними обмеженнями по дизайну. Відповідно, ми маємо чесно просто говорити про те, що це перші такі початкові, початкова інформація з приводу тієї чи іншої страви, продукту, незважаючи на те, що деякі дослідження були проведені доволі давно, але все-таки якихось жорстких даних, які б однозначно говорили про те, що це їсти означає бути привабливим для комарів, оце їсти означає бути навпаки антипривабливим для комарів. Поки про таке говорити ми не можемо, але все-таки деякі цікаві дані є. Одна із штук, яка мене зацікавила, якраз через те, що часто ми комунікуємо з комарами десь на природі, компанію і так далі. І у мене для таких людей, які полюбляють такий спосіб відпочинку, є не дуже гарні новини. Справа в тому, що здається, що пиво є тією речовиною, яка може підвищувати вашу привабливість до комарів. Це стареньке невелике дослідження ще дві тисячі другого року. Вони показали в цьому дослідженні, що вживання пива стимулює комарів частіше сідати на людей. Зокрема, це підтвердилося також в більш пізньому дослідженні, де малярійні комари також показали тенденцію обирати людей, які вживають пиво. Що цікаво, щодо інших алкогольних напоїв, таких як вино, лікер або коктейлі, одностайності немає, дослідження не показали такого якогось конкретного ефекту, тому це рішення, як зазначають дослідники, ще потрібно дослідити краще. Щодо інших продуктів харчування, які можуть впливати, йдеться про те, що банани в дослідженні показали підвищення вашої привабливості для комарів, а, наприклад, зелений виноград не показав. Тому, якби, вибір для пікніку очевидний. Ми не беремо пиво і банани, але беремо зелений виноград. <laughs> От, також досліджували ферментовані продукти, зокрема деякі види сиру, точніше вживання ферментованих продуктів і деяких видів сиру, і так, такі продукти в низці досліджень показували підвищення ймовірності того, що комар сяде саме на людину, яка вживає ці продукти. А от, наприклад, часник та цибуля доволі відомі, здавалося б, за своїми якимись ароматичними властивостями і е, тим, що вони можуть відлякувати, зокрема, комах, все-таки в дослідженнях не показали цього ефекту. Можливо, якщо б це були більш пролонговані дослідження, де людина протягом довшого періоду часу вживала там часник або цибулю, можливо, це якось би трошки змінило ситуацію. Але так, в короткострокових ситуаціях такого ефекту не спостерігалося. І так, напевно, у вас може виникнути питання, а як це взагалі все має працювати, за яким механізмом? Йдеться дійсно про те, що продукти харчування в момент чимось пахнуть і змінюють те, як від вас пахне, так і вживання, просто наявність в дієті цих продуктів, скажімо, там в цей день або, або що, змінює те, як ви пахнете, які ароматичні сполуки виділяє ваша шкіра і так далі. Тому, ймовірно, саме за допомогою цього механізму комарі <laughs> приймають певне рішення. Також досліджувалися високоароматичні трав'яні запахи, такі як запах евкаліпту, м'яти, полину, і це може певним чином відлякати комарів, якщо від людини цим дуже сильно пахне. А от якщо, наприклад, у вас парфуми, які пахнуть солодкими квітковими такими нотками, то це може навпаки привабити комарів. І знову ж таки повторюсь, що це все-таки йдеться про доволі м- невеликі дослідження, які дають нам першопочаткові якісь уявлення про їхні ефекти, про ефекти того чи іншого продукту. Якщо ж ми дійсно говоримо про те, а як комарі обирають собі жертву, то тут є більш вагомі фактори, на які вони орієнтуються. Одразу скажу про, напевно, найпопулярніший, про, про аргумент, про фактор, який фігурує в кожній розмові про це, це група крові. Дійсно, деякі дослідження показали, що перша група крові є більш привабливою для комарів, але інші дослідження не побачили взагалі цього ефекту, тому, скажімо так, питання залишається відкритим, немає тут одностайності. Коли в одних дослідженнях є ефект, в інших його немає, ми дійсно не можемо зробити якийсь однозначний висновок. Можливо, подальші, більш масштабні або більш цікаво задизайнені дослідження покажуть все-таки якийсь кінцевий результат. Що точно впливає, це розмір тіла. Чим більше людина видихає вуглекислого газу, тим більш привабливою вона є для комарів. Тому це також стосується вагітних. З тієї ж причини це також означає, що людина видихає більше С О два. Також, чим більша, чим вища температура тіла людини, тим очевиднішим є температурний сигнал для комарів, і тим ймовірніше вона обере саме цю людину. І також додатковим пунктом є піт. Якщо людина спітніла, це також робить її більш пахнучою, і також це пов'язано із температурою тіла. Це також впливає на те, що комар сяде саме на цю людину і з більшою ймовірністю її вкусить. І ще одним параметром є колір одягу. Темніші речі є дещо більш привабливими для комарів. Але маємо також розуміти, що незважаючи на те, що ці фактори є такими первинними для вибору жертви комарів, те, що я говорив про продукти, це просто цікаві первинні дані, які ми можемо враховувати, можемо поки якби просто знати про них. Але якщо ми говоримо про серйозний захист від комарів, а я нагадаю, що для багатьох територій укуси комарів – це не просто про якийсь дискомфорт, що у вас там, не знаю, буде чухатись якась ділянка шкіри певний проміжок часу, а це про загрозу здоров'ю, тому що комарі – переносчики різних хвороб і все таке. Тому, якби, якщо ми говоримо про дійсно серйозні ситуації, то найкращим захистом є, очевидно, бар'єрний захист, буквально одяг, який закриває відкриті ділянки шкіри і все таке, а також репеленти на основі доведених діючих речовин, а це передусім ДЕТА, така абревіатура, або вона англійською D E E T пишеться, це пікаридин, це І Ар тридцять п'ять тридцять п'ять і це Пі Ем Ді. Це такі абревіатури, якщо ви їх бачите в описі складників репеленту від комах, то ви можете бути впевнені, що це ефективні е, засоби, якими можна користуватися. До речі, Пі Ем Ді – це речовина рослинного походження, якщо для когось це е, важливо. Е, тому так, використання цих е, основних захисних моментів має сенс. Дієта, можливо, певним чином впливає на якісь відсотки, на привабливість для комах, але це поки що така початкова, неточна інформація, яка потребує уточнення в майбутніх дослідженнях. Але це цікаво. Мені було цікаво, а вам було цікаво? Напишіть в коментарях про те, чи дізналися ви щось нове з цієї теми і чи будете ви ділитися цією інформацією під час, не знаю, наступного пікніку чи іншої причини бути на природі.
Ну а тепер настав момент подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Я вкотре повторюю, що я неймовірно вдячний вам за те, що у вас є відповідна мотивація та можливість підтримати науково-популярний контент у моєму виконанні. Саме завдяки вам та вашій підтримці канал продовжує існувати. Я можу хоч іноді випускати для вас е, отакі от випуски, тому знову ж таки просто щира подяка е, і ну, якась просто неймовірна теплота йде від самого факту, що ця підтримка досі є, і, і просто дякую вам. Але, звісно, в пріоритеті у нас у всіх має бути підтримка сил оборони, тому лише якщо після донатів на сили оборони у вас залишилася можливість і бажання підтримати мій канал, то також запрошую долучитися за посиланнями та реквізитами в описі. Буду вам також дуже і дуже вдячний. Ну і ще раз дякую всім, хто це уже робить. Я дуже і дуже ціную вашу підтримку. Правда. Давненько у нас не було новин про успіхи в трансплантології, тож давайте це виправимо. Я вам вже неодноразово розказував про ксенотрансплантацію, тобто е, ксенотрансплантація означає, що людині пересаджують орган не від людини, а від іншої тварини, зокрема, йдеться передусім про свиней. І вже існує ціла низка більш чи менш успішних випадків таких пересадок. Вже пересаджувалися нирки, вже пересаджувалася печінка, вже, вже пересаджувалося серце. Причому це не завжди йшлося про виключно експериментальні умови, це також вже пересаджували і живим людям, які продовжували жити в, з цим пересадженим органом. Але, значить, є ще новий, можна сказати, прорив. Китайські науковці пересадили людині з смертю мозку. Також ця людина вже не могла бути донором органів через певні медичні причини. Тому, власне, було отримано дозволи на проведення експерименту, а саме цій людині пересадили легені. Легені від свині, які були відповідним чином модифіковані. Не самі легені, насправді, свиня генно модифікована, тому що я нагадаю, що основна складність в пересадці свиних органів людини – це те, що може відбутися імунне відторгнення. Також треба е, вимкнути ендогенні ретровіруси свині, які також можуть спричинити проблеми. І також багато-багато тонких фізіологічних нюансів, які унеможливлюють просто взяти орган від тварини і пересадити його людині. Це доволі складна робота для біотехнологів і не тільки. Так от, власне, була зроблена відповідна генна модифікація свині, були взяті легені і пересаджені людині, яка на фізіологічному рівні функціонувала, але мала померлий мозок.
Успішно пересадили легені. Це складніше, ніж пересадка нирок, ніж пересадка печінки і навіть ніж пересадка серця багато в чому, тому що легені – це набагато більш ніжний орган, який дуже легко пошкоджується просто е, будучи поза організмом. І також сама операція є, ну, як ви розумієте, доволі складною. Е, пацієнту успішно пересадили легені, моніторили весь час експерименту стан, імунна відповідь, функціонування легенів, скажімо, на піку вони показували сорок відсотків засвоєння кисню, який надходив в ці легені, різноманітні накопичення імуноглобулінів, і тобто все-все-все, що є важливим для успішності трансплантації, це все моніторилося, і в результаті легені нормально функціонували протягом двохсот шістнадцяти годин, які були заплановані для проведення цього експерименту, після чого системи життєзабезпечення були вимкнені, як і було заплановано, але головне те, що була показана принципова можливість такої операції. Це не означає, що найближчим часом це, не знаю, рутинно почнуть використовувати, але принципова можливість була доведена. Звісно, були отримані цінні дані про те, які саме імунні реакції були там неконтрольованими, які саме імунні реакції ще треба супресувати і так далі. Але найважливіше те, що так, в цілому, концептуально, знову ж таки, це можливо. І насправді кожен раз, коли я розповідаю про успіхи в трансплантології, я говорю приблизно одне і те саме, те, що для мене це просто якийсь неймовірний показник рівню розвитку наукової думки, вміння людей. Ну, це можливо через настільки багато різноманітних наукових досягнень, які ми маємо зараз, що це викликає просто якесь неймовірне захоплення, навіть враховуючи те, що ми говоримо на досить складну тему, в якій багато етичних моментів, етичних нюансів, але все одно йдеться передусім про можливість порятунку життів людей, тому це надзвичайно важлива галузь, і я дійсно переживаю цілу гаму емоцій, усвідомлюючи, наскільки великі досягнення стоять за такими можливостями. Тому традиційно закликаю вас написати в коментарях, що вас здивувало, порадувало або викликало якусь іншу емоцію у цьому випуску. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!